Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Автентична українська лицарська пісня збереглася крізь віки завдяки народним співцям, кобзарям, бандуристам, лірникам, як правило, колишнім запорожцям, що втратили зір на війні або в полоні. Саме вони були творцями, хранителями і передавачами українського героїчного епосу, який втілювався у формі історичних пісень, дум, релігійних піснеспівів, моралізаторських пісень, псалмів, а також казок, переказів, бувальщин, легенд, приказок тощо. Кобзарство було прямою традицією від стародавніх співців лицарської слави, що існували у всіх народів. Поети-кіфареди в давній Греції, кельтські барди, скальди у вікінгів Скандинавії, трувери та мінізингери у середньовічній Європі, співці акини Великого степу, оспівувачі військових звитяг дружинників у давній Русі бояни. До речі, первісно Боян – це власне ім'я реального історичного діяча, який був придворним поетом та співцем у декількох київських князів. Наявність такої традиції – одна з основних ознак причетності війська Запорозького до останніх самодостатніх мілітарних корпорацій, напівчернечих лицарських орденів Європи. При цьому кобзарство – явище цілком самобутнє і унікальне, яке не мало аналогів, приміром, в тій же сусідній Московщині. Про це піде мова у цьому випуску. Польський історик 16 століття Бартош Папроцький, що побував межі запорожцями разом зі своїм патроном Самійлом Зборовським, якого козаки запросили на гетьмана, потім свідчив: козаки показували дивовижні штуки, співали, стріляли та грали на кобзах. Майже кожен козак вмів грати на якомусь інструменті – сопілочки, свистульки, гудки, цимбали, скрипки, волинки, бубни. Все це залюбки використовувалось козаками на дозвіллі. Найбільше ж полюбляли вони кобзи або бандури, які могли забезпечити акомпанемент під спів. Ці інструменти були кількох різновидів і хоч і відносилися до лютнеподібних інструментів, але все ж мали національні відмінності. Особливої ж популярності у запорожців набули похідні компактні бандурки або мамаєві кобзи. Саме з таким інструментом здебільшого зображений на народних іконах знаменитий козак Мамай. Також мандрівні співці часто використовували колісну ліру.
від чого і прозивалися лірниками. В Європі аналог цього інструменту називається харді-гарді. Він був свого часу дуже популярним як у народі, так і при дворах вельмож. У старшинському ж середовищі був розповсюджений торбан або панська бандура, різновид італійської теорби великого багатострунного інструменту. Загалом у козаків, як в принципі і у інших тогочасних військових корпорацій, була вельми розвинута військова музика. У козацькій Україні військова музика досягла високого рівня, адже завжди супроводжувала походи війська Запорозького, а також різні урочистості. У похідному житті козаків вагоме значення мали духові й ударні інструменти – труби, сурми, литаври, бубни, що використовувалися для подання сигналів у походах, у боях, а також при зустрічах послів, гостей. Загони запорозьких козаків, що вирушали у похід, обов'язково мали у своєму складі окремий штат довбушів, трубачів, сурмачів, на утримання яких виділялися окремі кошти. Полкових музик очолював старший музика, отаман Трубецький, який теж був виконавцем, найчастіше трембачем. А срібні труби та великі січові тулумбаси у війську запорозькому мали статус клейнодів, символів влади, сакральних речей, що свідчить про значимість, яку запорожці надавали військовій музиці та інструментам. У 1652 році гетьман Богдан Хмельницький видав універсал про створення цеху військових музикантів. Аналогічні універсали видавали й козацькі полковники. Незабаром музичні цехи виникли в Стародубі, Ніжині, Чернігові, Харкові та в інших містах. Об'єднані в цехи музиканти обслуговували різноманітні урочисті церемонії, військові походи, старшинські розваги. Їхній репертуар складався з військових маршів, народної танцювальної та інструментальної музики. За часів гетьманування Павла Полуботка було здійснено поіменний облік усіх полкових і сотенних військових трубачів та музикантів Лівобережжя. До штатних військових музик зараховувалися і сліпі кобзарі, які були на повноцінному утриманні війська. Кобзарі, окрім того, що героїчними піснями надихали козаків на подвиги, розраджували воїнів після битв та наживо за гарячими слідами складали пісенний літопис лицарської звитяги, виконували ще й інші функції та завдання. Наприклад, народні співці були своєрідними новинарями, бо постійно подорожуючи знали всі останні новини, могли попередити людей, приміром, про небезпеку майбутнього нападу. Також вони були важливими зв'язковими, бо на своєму шляху передавали усні повідомлення іншим козацьким загонам. Були й вмілими розвідниками. Між своїми виступами перед народом мандрівні співці усюди збирали потрібну війську інформацію, вислуховували звідомлення своїх постійних агентів та випадкових доброзичливців, а ще, навпаки, розповсюджували серед ворогів потрібну для спільної справи дезінформацію, залучалися і до диверсій в тилу ворога.
До речі, і постояти за себе вони вміли, бо культивували особливий секретний вид бойового мистецтва для сліпих – костурець, із залученням рук і ніг, ножа, а головне – двох своїх дорожніх костурів, які вмить перетворювалися на бойові палиці. За свідченням очевидців, такі сліпці могли побити одночасно навіть з десяток нападників. Багато кобзарів і гинуло під час бойових дій та походів, наприклад, під час масової розправи над учасниками Коліївщини у місті Кодня на рівні з іншими гайдамаками були замучені і страчені кілька запорожців-бандуристів: Дмитро Бандурка, Грицько Кобзар, Прокіп Скряга, Михайло Сокового Зять, Василь Варченко. Споконвічним центром кобзарства була Запорозька Січ, де на рівні з офіційною школою співу діяла і школа кобзарів та лірників. Незрячі співці також утворювали братства або гурти на взірець ремісничих цехів. У братствах існували майстри й учні, які впродовж кількох років опановували не тільки кобзарську майстерність, а й таємну так звану лебійську мову. Цю мову розуміли лише кобзарі. Непосвячені ані слова не могли второпати, тому за її допомогою незрячі співці не лише вільно спілкувалися поміж себе, а й передавали таким чином зашифровані послання козакам. Завдяки пізнішим дослідникам зберігся навіть словничок цієї мови. Мали вони і свій неписаний кодекс честі, корпоративні правила, яких мусили невідступно дотримуватися і порушення яких жорстко каралося, іноді навіть смертю. Вступ до кобзарської спільноти супроводжувався ритуалами, визвілка й отклінщина. А всі майбутні основні засади і правила козацької незрячої братії були закладені під час драматичних подій ліквідації Запорозької Січі. Тоді ж до кобзарів перейшли деякі таємниці козацьких характерників, бо саме їм товариство доручило надалі зберігати певні традиції, ритуали і особливі таємні книги сили кахтирі, що перекладається як священні книги. У серпні 1775 року спершу на Хортиці, а потім в лісі під Переяславом відбулися дві спасівські наради козацьких кобзарів, що накреслили орієнтири українського співоцтва на час темних віків. Під темними віками кобзарі мали на увазі час відсутності української державності, який супроводжувався репресіями зі сторони російського уряду. Ініціатором скликання таємного з'їзду був Гнат Рогозянський, тодішній панотець усієї співоцької нижчої братії, тобто начальник кобзарського цеху. Він опинився на Запорожжі ще у юнацькому віці, був учасником багатьох походів. Після тяжкого поранення втратив зір і невдовзі став січовим кобзарем. На цих нарадах були створені правила діяльності кобзарства в нових історичних умовах. Вироблено чітку і навіть жорстку внутрішню структуру і субординацію. Чітко розмежовано кобзарство з прохачами милостині.
Також було систематизовано і переукладено таємні незрячі вустинські або устиянські книги, які мали сакральне значення, містили правила діяльності, поведінки та звичаїв кобзарства, знання кобзарів з різних сфер життя, а також, власне, літературні твори різних жанрів. Клятву зберігати таємницю устиянських книг уклала 12-отча рада на чолі з панотцем-цехмейстром кобзарського та всього незрячого братства Гнатом Рогозянським. До судної ради входили панотці Йосип Побіжицький, Андріан Бурсак, Данило Заболотній, Петро Загиняйко, Гордій Галаган, Онухрій Порубайко, Мирін Кияшко, Микола Білай, Савхрон Берестян, Прокіп Півень, Яким Невпереза і Хведір Деркач. А ось охочих вивідати кобзарські таємниці ніколи не бракувало. При цьому сама російська влада організовувала неодноразові спроби заволодіти цими секретами. Проте всі намагання сторонніх осіб проникнути в закрите братство незрячих співців завершувалися невдало. І навіть трагічно були випадки, коли кобзарі вбивали таких шпигунів. На жаль, велика конспірація згодом призвела до втрати вмісту вустинських книг, оскільки вони ніколи не записувалися на папері, існували тільки в усній традиції, а точний вміст тримався в суворій таємниці. Зі всіма 12 устиянськими книгами були ознайомлені тільки найповажніші майстри. Більшість старців знали лише перші 10 книг, 10 панотчих навук. Серед старців існувала сувора заборона на розголошення змісту книг, яка скріплювалася присягою. Обрані майстри складали ще й другу присягу перед вивченням останніх двох книг. Найбільш утаємничою була остання 12-та книга, зміст якої так і залишився невідомим. Також існувала ще спеціальна 13-та книга, так званий «Сподарь», зміст якого також невідомий, а місце в ієрархії інших книг не надто зрозуміле. Оскільки внесення змін в ці книги було заборонено і суворо каралося аж до побиття і вигнання зі старців, для оновлення репертуару та збереження його актуальності існували так звані проміжки – 11 книг між 12 головними, в які час від часу додавали нові твори. До устиянських книг також можна віднести заклинання і післязаклинальне слово, які скріплювали присягу не розголошувати старцівські таємниці. Після знищення козацтва кобзарі стали єдиними зберігачами старовинних традицій, давньої української історії, таємних знань та мудрості нашого народу. Недаремно ж Тарас Шевченко, як поет, зростав на кобзарських думах та піснях. І з поваги до цих народних співців назвав збірник своїх творів «Кобзар». Він двічі зустрічався з тодішнім панотцем-цехмейстром Хведором Вовком, і той показував йому кахтирську книгу. Але вже тоді почалися гоніння на кобзарів та продовжилося жорстке полювання за кахтирями.
Тому в 1861 році була проведена друга велика таємна нарада всіх кобзарів, на якій вони вирішили йти в глуху конспірацію. Після приходу радянської влади чимало бандуристів стали жертвами репресій, відкритого нищення, голодомору. У 1930-х роках кобзарству був нанесений останній смертельний удар. В межах боротьби проти українського націоналізму переважна більшість кобзарів була заарештована і зникла без сліду. До речі, разом зі своїми інструментами, які більшовики спалювали на вогнищах. Є відомості, що в Харкові влада спеціально скликала всеукраїнський з'їзд кобзарів, після якого всіх його учасників вивезли у вагонах за місто і розстріляли. Вже за відновлення незалежності України деякі традиції кобзарства намагалися відродити ентузіасти. Постали київські та харківські кобзарські цехи, які шукають автентичний пісенний матеріал, намагаються встановити давні обряди та ритуали, відновлюють старовинні музичні інструменти та манеру гри і співу старосвітських кобзарів. І зараз, коли точиться війна з одвічним ворогом українців московитом, дуже важливе є співане слово – пісня, мудрість поколінь, які надихають на битву. А наш давній героїчний епос, дбайливо збережений кобзарями та переданий нащадкам, і зараз слугує тим негаснучим маяком, орієнтиром і духовним смолоскипом, що освітлює шлях українського воїна крізь морок до перемоги.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво книгу сили, дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.